Вітаю! Давайте будемо перевіряти домашню роботу. Ми трохи е, відійшли від фотометрії, тому що у нас тут дві поспіль домашні роботи були пов'язані з освітленістю і силою світла. А зараз ми знов повертаємось до е, лінз і е, оптичних приладів. Давайте подивимось на задачі, які розв'язуємо сьогодні. Перша задача, вона знов ось із тої серії парних задач, коли ми розв'язуємо спочатку аналітично, а потім ту ж саму задачу розв'язуємо з допомогою рисунку. І так, вісім двадцять сім збиральну лінзу з фокусною відстанню тридцять сантиметрів тримають на відстані сорок п'ять сантиметрів від яскраво освітленої картини. На якій відстані від лінзи треба розмістити екран, щоб на ньому було зображення картини, і дайте характеристику зображення, розв'яжіть задачу, використовуючи формулу тонкої лінзи. Тобто нам тут не дають е, можливості е, творчий підход, підход робити, ми не можемо зараз е, за допомогою рисунку. Це буде наступного, в наступному розв'язанні. Але зараз давайте я зрозуміла, що я не скопіювала цю задачу. Зараз ось так я її зроблю. О, бачите, яка молодець. Все, тепер можемо розв'язувати. У нас, як ми бачимо, є фокусна відстань тридцять сантиметрів і є відстань від предмета до лінзи сорок п'ять сантиметрів. І знайти нам потрібна відстань від лінзи до зображення. В даному випадку у нас на екрані буде зображення і у нас не буде оптичної сили лінзи, тому нам не потрібна система інтернаціональна, можемо працювати з сантиметрами. І в формулі тонкої лінзи у нас не буде ніяких підстав, там буде просто звичайна формула тонкої лінзи. Перед кожним доданком у нас буде стояти знак плюс, тому що це фокус збиральної лінзи і дійсне зображення. Тому ми звідси можемо знайти одиницю на F маленька, а потім не забути перегорнути це, цей вираз. Після цього ми перевіряємо одиниці. Зрозуміло, що сантиметри умножаємо на сантиметри і ділимо на сантиметри, і це у нас будуть сантиметри. О, отак дивовижно. І, соответственно, отримуємо після обчислення фокусну відстань, яка дорівнює дев'яносто сантиметрів. І ми розуміємо, що це у нас лінза буде збиральна. Ми розуміємо, що предмет у нас знаходиться на сорока п'яти сантиметрах, а це в півтора рази більше, ніж фокусна відстань. Тобто я можу казати, що предмет у фокусі в півтора рази далі, ніж фокус. Тому зображення у нас буде обов'язково дійсно, воно буде перевернуто, воно буде збільшено. Але я точно можу сказати, якщо у нас отримали відповідь дев'яносто сантиметрів, то це в три рази більше, ніж фокусна відстань. Тобто це буде потрійний фокус.
Але дуже дивно буде, коли ми будемо зараз цю саму задачу розв'язувати вже побудувавши хід світлових променів. Це нам потрібно саме ось цю задачу розв'язати за допомогою рисунка. Давайте будемо це робити. Тобто ми будемо будувати хід променів, і я нагадую, що ми з вами рисуємо оптичну вісь, ми показуємо лінзу, оптичний центр, фокуси подвійні, і навіть я тут потрійний нарисувала, тому що щось я розумію. У нас є якесь джерело, я його якраз на півтора фокуса нарисувала між фокусом і подвійним фокусом ось тут. Показуємо промінь, який йде через оптичний центр без заломлення. Наступний промінь, який йде паралельно після лінзи, він буде йти через фокус. І дивовижним образом у нас, як ми бачимо, ці два променя перетинаються в точці, яка знаходиться якраз в потрійному фокусі. Тобто ми отримали ту саму, таку саму відповідь, як була у нас попередня. Так, тут потрібно дуже акуратно креслити, тому що якщо у нас е, трохи лінійка посунеться там на пів міліметра, це вже буде помилка. Тому будьте уважні з цим. І ще, якщо у вас не дуже класно зачинений карандаш, то теж буде заточений, не знаю, як це. Ось, то буде теж не дуже класно рисувати. Але у нас все вийшла така сама відповідь, як була в попередній задачі. Тобто, незалежно від того, яким способом ми розв'язуємо задачу, ми отримуємо одну ту саму відповідь. Добре, тоді давайте розв'яжемо ще одну задачу. Вона трохи е, цікавіша, але не дуже складна, але така велика умова. вісім сорок один. Фокусна відстань збиральної лінзи дорівнює двадцять сантиметрів, на якій відстані від лінзи слід розташувати предмет заввишки два сантиметри, щоб отримати а. Дійсне зображення заввишки чотири сантиметри, це збільшено, дійсне зображення заввишки один сантиметр, це зменшено, і уявне зображення заввишки чотири сантиметри. Ну, зрозуміло, що тут у нас буде дійсне зображення більше за розміром, тобто предмет між фокусом, фокусом і подвійним фокусом. За подвійним буде зображення. Здесь навпаки, предмет за подвійним фокусом, зображення буде між фокусом подвійним. Ну, а здесь потрібно предмет розташувати перед фокусом для того, щоб отримати уявно збільшене зображення. Ну, тобто, дивіться, я ще не розв'язувала задачу, я ще нічого не робила, але я просто дивлюсь на ці умови і я розумію, де кожного разу буде розташований предмет. Це дуже важливо, і ми домовилися з вами, що ви теж будете дуже класно орієнтуватися в зображеннях, які дають лінзи, або збиральна, або розсіювальна. Але давайте запишемо тепер математику цього і переконаємось, що я правильно все казала спочатку. І так, фокусна відстань двадцять сантиметрів, висота предмета два сантиметра, висота зображення перший раз чотири сантиметри, другий раз один сантиметр, третій раз знов чотири сантиметри. Але цього разу воно дійсно, а цього разу воно, о, вибачте, воно в мене ось тут аш три напишіть, напишіть, будь ласка, але в мене далі, далі у нас аш три, а ось тут у нас залишилось. Я не буду виправляти, тому що воно зараз попливе в мене. Ось тут аш три напишіть, будь ласка. Зараз я виправлю, коли допишу. І знайти нам потрібно відстані від лінзи до предмета кожного разу, це D один, D два і D три. Я умовно казала, де будуть вони знаходитися, але я зараз не можу точно числа сказати. Але зараз ми це все з вами обчислимо. Збільшення лінзи, як ми пам'ятаємо, це відношення H великого до H маленького. Але у нас аш три, <laughs> класно звучить. Добре, у нас е, три випадки, тому я буду писати один раз через H і T. І тоді H велика і T на H маленька буде F е, маленька і T на D і T. Але F і T мені не потрібно, тому я кожного разу можу його заміняти із цього відношення. Далі ми записуємо формулу тонкої лінзи, але я розумію, що для перших двох випадків в мене формула тонкої лінзи, всі доданки будуть з плюсом, і тільки для ось цього останнього випадку у нас буде уявне зображення, тобто перед F і T буде стояти мінус. Тому я запишу загальний вигляд ось таким чином. Одиниця на F велика дорівнює одиниця на D і T плюс-мінус одиниця на F і T. Підставляємо замість F і T ось цей вираз і приводимо до общого знаменника. Після цього розуміємо, що нам е, звідси потрібно знайти D маленьке. Можна було якось по-іншому робити, але тут потрібно D було виносити. Тому краще, якщо ми приводимо спочатку до общого знаменника, а потім просто D звідси знаходимо як пропорцію. І тоді D і T у нас буде дорівнювати фокус на відстань умножити на ось е, цей вираз в дужках і поділити на H і T. З одиницями вимірювання все, все класно, тому що, зрозуміло, у нас немає здесь е, оптичної сили, тобто ми будемо відразу просто е, сантиметри умножати на дужки на сантиметри і поділити знов на сантиметри. Це будуть сантиметри. Але далі нам потрібно буде багато чого обчислювати, тому давайте кожного разу будемо дивитися. В перших двох випадках, ось в цьому нашому, в цій нашій формулі знак должен бути плюс, тому що у нас Дійсне зображення перші два рази. Тому де перше, коли ми знаходимо, це буде двадцять умножить на е, суму чотирьох і двох і ділимо на чотири. Це буде тридцять сантиметрів, і це буде е, півтора фокуса. Тобто, як я і казала, предмет буде між фокусом і подвійним фокусом. Зрозуміло. В другому випадку у нас знов буде знак плюс, але зараз ми отримуємо шістдесят сантиметрів, і це буде більше, ніж подвійний фокус. Ну, це буде потрійний фокус, але це більше, ніж подвійний фокус, як ні круті. І наступного разу третього, коли ми будемо обчислювати, ми розуміємо, що це уявне зображення, і тому буде знак мінус. І ми отримуємо десять сантиметрів, і це менше, ніж фокусна відстань, і це правильно, тому ми отримали нуль цілих п'ять десятих від фокусної відстані. Ну і далі ми можемо записати вже відповіді в числах, як ми з вами і знайшли все. Ось таким чином ми все зробили. Якщо ви написали тільки відповіді і не написали ось це порівняння з фокусом, я все ж таки раджу вам це додати, тому що саме ці значення дають нам можливість відразу зрозуміти, де яке буде зображення. Ви ж бачите, коли ми тільки прочитали умови, я відразу для кожного випадку ось це розказала. Так, я не казала півтора і три і нуль п'ять, але я точно сказала, що це між фокусом і подвійним, це за подвійним, а це перед фокусом. І коли ми це написали, порівняли, вийшло все правильно. Тому дуже бажано, щоб от такі речі ви теж в будь-яких роботах, коли розв'язуєте задачу, на це теж орієнтувалися, якщо є е, така можливість. Добре, на цьому ми завершуємо з вами. Ну, молодці, сьогодні вже трохи цікавіші задачі були. Можемо далі відпочивати.